Вони трошки, ну, поняли, що ми, мабуть, трошки з другого тіста. Ну, на мене ж зараз, ну, машина такого <laughs> кажуть часто.
Що з тобою такого роблять в Жироні, що ти показуєш такий неймовірний результат?
Ми не хочемо там ловити якихось зірок з неба, ми йдемо від гри до гри, і кожне слово там в пресі можуть так його розвернути. Там хай пічічі, типу, постійно так він мене називає. Ну, вони бачать, як ми в залі там займаємося з Вітєю, і вони кажуть, що ви crazy. Типу. Мені подобається, як він грає. Він такий гравічок в футбольному плані.
Можливо, у тебе є якась думка щодо Сіті?
Якщо Холанда десь продадуть, то якісь будуть думки зараз, ну, поки без шансів. Я знаю точно, що в Жирона, ну, цей рік я вже буду в Жироні, це 100%.
Друзі, всім вітання з Леверкузена. Сюди я прилетіла на матч збірної України проти Італії. А ще записати для вас суперексклюзив інтерв'ю з Артемом Довбиком. Зараз я йду в готель команди шукати його, він вже чекає на мене. Адаптація не для Довбика. Такий твіт опублікувала Жирона, натякнувши на те, що зараз українець дійсно у вогні. Після своєї першої невдалої спроби у Данії, в Іспанії українець повністю відкрився і зараз перебуває на піку своєї форми. Всі відмічають зв'язку Артема Довбика із ще одним українцем в Жироні Віктором Циганковим. Артем розповів мені, в чому їх секрет. А ще назвав прізвище футболіста, кого прямо зараз чекає в Іспанії. Мене звати Марина Машкіна, ви на каналі SportArena. Поставте лайк нам прямо зараз, а також підпишіться на YouTube канал SportArena. І напишіть, будь ласка, коментар для кращого просування цього відео в Ютубі. Друзі, я приготувала для вас топовий подарунок. Футболка збірної України дістанеться тому, хто підпишеться на інстаграм SportArena, на мій особистий інстаграм, поставить лайк цьому відео і у коментарях напише, хто із українців наступний перейде в Іспанію. Жирона – головна сенсація Європи. Команда «Феномен» обійшла Реал та Барсу у Ла Лізі, а Артем Довбик претендує на звання гравця місяця в Іспанії. Майже всю свою історію місто Жирона було відоме своєю фантастичною архітектурою, своєю глибокою історією, але не футболом. Перші 80 років своєї історії Жирона не жила, а існувала в нижчих лігах і освоюватися в еліті стала тільки на наших очах.
Цікаво, що явного голеодора нинішня Жирона не має. Жирона, що належить шейхам із Сіті Груп, теоретично повинна купатися в грошах, але насправді в конгломераті клубів цієї корпорації виглядає бідним родичем, хоча для Сегунди має цілком солідний склад. Що дає Жироні підпорядкованість Сіті Груп, так це можливість регулярно отримувати в оренду гравців, що належать Манчестер Сіті. Наразі таких двоє – Янхель Еррера та Ян Коуту. Цьогорічний тренер Жирони – Мітчелл, в минулому футболіст Райо Вальєкано, Альмерії та Малаги. Всі відмічають зв'язку Артема Довбика із іншим українцем Віктором Циганковим. Артем розповів, в чому їх головний секрет. Дивіться далі. Артем, привіт ще раз. Дуже дякую, що ти погодився на інтерв'ю. Скажи, будь ласка, що з тобою такого роблять в Жироні, що ти показуєш такий неймовірний результат?
Та не знаю, просто якось адаптація пройшла дуже легко. Я її, в принципі, і не помітив. Якось зайшов в команду і всі так відразу мене тепло зустріли. Плюс Вітя в команді мені допомагає, і як воно все разом дає таку легкість на полі і в колективі. Тому і дуже добра команда, всі знають, що робити на футбольному полі. І ми відчуваємо один одного саме головне, і якось воно так дуже легко проходить у мене.
Жирона нещодавно опублікувала пост, виклавши декілька твоїх фотографій і написала: «Період адаптації не для Довбика». Як вийшло так швидко стати своїм?
Ну, з перших днів якось було дуже легко, мене зустріла команда, плюс тренер зі мною поговорив, сказав, що він на мене розраховує, він мені дав таку впевненість, що потрібно час. Перші матчі я десь виходив на заміну, потім він мене довірився мені, і я його не підвів. Зараз граю з кожною грою все краще і з стартових хвилин получаю свій час. В принципі, все добре.
До речі, хотіла запитати тебе за тренера Мітчелл. У мене склалося таке враження, що він спокійна людина, врівноважена, і він говорить, знаєш, так, типу, ой, нам би там в Єврокубках закріпитися чи ще щось. Тобто він так, ну, такий стриманий. Це я так бачу. Ти з ним працюєш, як ти бачиш тренера Жирони?
Ну, в пресі він спокійний, а на тренуваннях, на грі він дуже неспокійний. <laughs> Він там може брати якусь флягу, взяти, кинути на поле. Да, він такий не... Ну, в футбольному плані він неспокійний такий тренер. В принципі, він грає з нами там в квадрати, він теж такий швидко заводиться, швидко так в нього Є такі футбольні, ще якось він так футболіста в собі вроді як не вбив. А в принципі, ну, всі ми розуміємо, що зараз тільки 13-й тур, тому ми не хочемо там ловити якихось зірок з неба. Ми йдемо від гри до гри, і кожне слово там в пресі можуть так його розвернути, тому всі якось так спокійно відповідають на якісь питання на рахунок там чемпіонства чи ще якихось. Команда є амбіції, вона хоче бути в Єврокубках, і ми рухаємося з кожною грою просто до своєї мети.
А от що тобі він говорить, які особисто задачі ставить, про що ви спілкуєтеся з ним?
Ну, я пам'ятаю, коли я прийшов, він мені показав моменти мої гри ще в Дніпрі, що він хоче, щоб я виконував в Жироні, тому він мені показує, що мені треба робити на футбольному полі, щоб було легше і команді, і мені буде самому легше грати. Тому він мені, ну, саме головне для нападника – це забивати голи, це впевненість на футбольному полі. І коли нападник впевнений, що він може забити в кожному матчі, і команді це передається, і команда це відчуває, і вона на тебе грає, і тобі легше, і команді. Тому це такий в комплексі дає результат.
Як тобі взагалі вайб цієї от іспанської ліги? Тобі подобається Іспанія? Чи вважаєш, ну, ти, що ця країна для тебе?
Ні, ну мені подобається, да, десь перші тижні було тяжко, бо було дуже жарко на тренуваннях. Прям, ну, ти вмирав, можна так сказати. Ну, адаптація клімата проходила так нелегко, можна сказати. А так, в принципі, зараз дуже, ну, всі футболісти дуже технічні, так легко не втрачають м'яч, і в тебе є з кожного матчу є моменти, плюс команда грає дуже добре. В принципі, мені все подобається, я насолоджуюсь грою в Жироні зараз і в чемпіонаті.
Друзі, я зараз за кордоном через роботу і, чесно кажучи, тут люди потроху починають забувати про війну в Україні.
Але нам, українцям, варто не забувати, що ми маємо допомагати нашим Збройним силам України всім, чим тільки можемо.
Але інколи, коли втома бере гору, дуже вчасно емоційно розрядитися, аби рухатися вперед. Разом із партнерами нашого YouTube-каналу, компанією Favbet і бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит.
Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
От чи було у тебе щось таке в Жироні, що ти подумав, вау, ну такого не було в Дніпрі, такого не було там в інших командах? Чи було таке, що тебе вразило, що там, може, психотерапевт, там, ну, щось такого плану?
Ні, ну, в принципі, весь рівень набагато вищий, ніж в Україні, бо, ну, де я був в Дніпрі. Тож також кожен тиждень подолог слідкує, потім нутриціолог є, що ти приходиш на обід і не ти набираєш собі їжу, а тобі вже якби <laughs> приносять те, що ти, ну, я кажу, якось незвично було, тому що ти, наприклад, не хочеш то, а він тобі сам зібрав там якийсь набір продуктів і дає, і тобі просто треба <laughs> з'їсти. То це було трішки незвично, але потім я так дивлюся, що хто старше, то вони там кажуть конкретно, що вони хочуть, бо буває таке, що молоді, там, кому там 18-17 років приходили, то я дивлюсь, що у них немає такого вибору, вони просто приходять і їх вже якби перед фактом <laughs> ставлять, просто дають. Ну, це так було трішки незвично. Так, в принципі, все на високому рівні, дуже багато фізіотерапевтів, масажистів, ну, рівень якби трішки інший.
Ти казав, що тебе в Данії називали білий африканець. Чи є якесь у тебе прізвище в Жироні зараз? Як тебе називають взагалі в команді?
Ну, на мене ж зараз, ну, машина такого <laughs> кажуть часто. І Стуані як називає мене пічічі. Він мене постійно там хай пічічі, типу, постійно так він мене називає. Ну, це тільки Стуані так <laughs> називає. А так, в принципі, просто там Артем, машина, типу, такого нічого.
Машина це порівнюючи з Холандом, можливо?
Ну, типу, да, я думаю, що, ну, вони бачать, як ми в залі там займаємося з Вітєю, і вони кажуть, що ви, типу, crazy, типу. Бо ми, буває, після гри там можемо піти в зал, і вони кажуть, що, типу, ну, для іспанців це трішки якось дико, вони так дивляться на це, типу, думають, та ні, ну куди?
Типу, що ще після тренування ви проводите?
Да, після тренування там ми, ну, бувало таке, що на наступний день після гри у нас є програма, ми там виконуємо там вправи там на силу, і вони дивляться на нас, кажуть, типу, вау, типу, ви типу, після гри ви таку нагрузку даєте, а ми з Віті вже привикли, тому ми відчуваємо себе дуже добре після цих вправ, коротше. Ну, спочатку я знаю, що вони були трішки в шоці, коли, бо Вітя перший був, а потім вони бачать, що це дає результат, і вони трошки, ну, поняли, що ми, мабуть, трошки з другого тіста, <laughs> якби, чим іспанці. Іспанці такі чуть-чуть десь холодно, всього, він уже в перчатках, в шапці там весь стоїть. Ми такі більш з другого, якби, тіста трошки.
А якщо так підсумувати, скільки от часу ви тренуєтесь, от якщо в день взяти, скільки годин можете тренуватися?
Ну, 2 години точно це з командою і додатково ще годину, годину 15 десь так.
Crazy.
<laughs> Ну, да.
Чула, що ти сказав на Довбика та Циганкова, коли вони приїхали. Що це за Роналду? Що ти мав на увазі?
Ну, вони зараз розривають Ла Лігу іспанську, тому я їм цього бажаю, щоб вони далі продовжували, і ми за них будемо радіти.
УПЛ без глядачів, пусті трибуни. Зараз в Іспанії зовсім інша атмосфера. Наскільки тобі було важко, знаєш, от, звикати до цього? Як тобі це?
Ну, добре, що матчі збірної проходять з глядачами, тому ти так трішки перезавантажуєшся, коли приїжджаєш, відчуваєш цю атмосферу. Але так було тяжко в Україні грати без глядачів, тому що кожен матч це як проходив, як, я не знаю, як товариський матч. Але ти звикаєш до цього, ну, ми нічого не можемо з цим зробити. Але в Іспанії кожний матч як аншлаг, багато глядачів, і тебе так підтримують, і ти відчуваєш сили. Ну, я ж кажу, в Іспанії, коли ти граєш, ти не втомлюєшся. Глядачі, оця підтримка, воно тебе якось гонить, і ти, да, адреналін, да, і ти, я ж кажу, що якщо в Україні там на 75-й хвилині тебе вже трішки ти там втомлюєшся, тому що вже якась монотонність така без глядачів, особливо коли команда виграє, ти вже десь так ходиш, там, ну не так, а в Іспанії такого немає, там постійно 90 хвилин ти в грі, і постійно якась напруга, ти можеш вигравати 3-0, потім бам, 3-2 вже, і вже трішки інша гра, плюс глядачі тебе підтримують і тебе гонять, тому так.
Я була навесні в Іспанії, мені здалося, що там люди взагалі не знають, що таке війна, що таке Україна. Тобто вони взагалі живуть трішки на іншій планеті. Ти живеш там зараз. Як ти бачиш, чи цікаво Іспанії війна в Україні і все те, що відбувається зараз в Україні?
Ну, я думаю, також трішки вже люди якось спокійно відносяться до цього, да, вже якось вони просто взагалі не розуміють, як воно. Ми спілкувалися, бувало, ну це раз ми так поспілкувалися, нас запитали з Вітєю, ми їм об'яснили, вони в шоці, там туди-сюди, ну так от вже через 15 хвилин, ну, їм вже не цікаво. Тому я думаю, що його також зараз вже до війни якось всі забувають.
А може хтось із Жирони допомагав? Ти не знаєш? Типу, там допомога матеріальна була в Україні?
Ні, чесно, я не знаю, да.
Не знаєш, так про це. Артем Довбик про ще одного українця в Ла Лізі. На лівому фланзі є вакансія, чекаємо. Твої слова. Хто ще з українських футболістів готовий прямо зараз вже бути в Жироні? І якщо б у тебе була можливість, кого б ти одного взяв з собою?
Піхальонка.
Вважаю, що він вже...
Ну, як і по стилю гри, і, в принципі, його склад розуму, я думаю, він може підходити до саме команді Жироні. Такий футбол, який, я думаю, що йому підійде.
Артем Довбик сказав, що він бачить тебе наступним в Іспанії. Що ти скажеш, як ти прокоментуєш його слова?
Ну, мені зараз тяжко відповісти на це, бо відкриється трансферне вікно. Побачимо, що хоче Дніпро-1. Якщо буде якась пропозиція по мене, то мій клуб буде спілкуватися, ну, з клубом Іспанії, можна так сказати, якщо буде така пропозиція.
Ти іспанську зараз добре вже знаєш? Чи
Ні, ми тільки займаємося, поки так якісь слова, да, такі слова трішки улавлюю, але так, щоб розмовляти, ну, дуже тяжко.
yo soy? У вас з Віктором Циганковим дуже крута комунікація на полі. Всі це відмічають. Як вдалося добитися такого рівня?
Ну, з Віктором у нас взагалі так якась є комунікація. В принципі, мені подобається, як він грає. Він такий гравічок в футбольному плані. З ним дуже приємно грати на футбольному полі, тому що він грає, так кажуть, по футбольному. Він постійно тебе шукає, в тебе віддає. Я його розумію, що йому потрібно зробити, і ми так один одного доповнюємо. Я як більш в ролі стовпа граю для нього, йому легше. А для мене зручно, що він може на собі стягнути пару гравців і вже потім, якщо я йому можу підіграти, я йому підіграю. Якщо я бачу, що я йому не можу, то я вже сам десь в якихось моментах беру на себе гру. Тому ми один одного так доповнюємо в цьому плані, і з ним дуже зручно грати.
Як думаєш, що такого зробив Віктор Циганков, щоб от вийшов на такий пік форми, як зараз? Як він...
Ну, він працює над собою, я ж кажу, що після кожного тренування додатково займається в спортзалі, і видно, що він так прибавив в масі і в цілому сильніший став на футбольному полі. Це йому десь допомагає, тому що раніше він був більш таким технічним, більш таким гравцем, але десь не хватало фізичних якостей. Да, тому зараз він дуже прибавив в цьому компоненті, і це йому легше на футбольному полі.
Пам'ятаєш, колись був фейл, писали іспанські журналісти, переплутали, коротше, прізвища футболістів збірної. Зараз вже немає такого. Як вони, до речі, як іспанці називають Циганкова? Ну, от прізвище.
Віктор, ну кажу, да, Віктор.
Віктор, да?
Їм легше по імені, чим по фамілії, тому що фамілії такі, мене також називають, там, як тільки не <laughs> називали, Довбіч, у них Якісь проблеми <laughs> з вимовом наших фамілій, тому більше вони, да, так називають нас по імені.
Тобто немає.
У них якась проблема є трішки в цьому.
Зараз ти входиш у трійку найефективніших гравців за результативними діями. Ти обігнав Мбаппе, Голанда. Як тобі знаходитися в компанії таких легенд?
Ну, <laughs> це, звісно, звісно, дуже приємно, але я розумію, що потрібно працювати, тому що там такі хлопці, що за три гри можуть забити там по 8 <laughs> голів в кожному матчі, там по 2, по 3, як мінімум. Тому потрібно не збавляти обертів, працювати, і все буде.
То я сказав, ну, колись, що зараз Жирона для багатьох це як гарний трамплін до іншого. Зрозуміло, що у тебе зараз гарні часи в Жироні, і як ти реагуєш на ці трансферні чутки навколо себе? Чи ти поки зосереджений виключно на одній команді і все?
Та так, я знаю точно, що цей сезон я хочу і маю бажання залишитися в Жироні, тому що, ну, команда дуже добре мене прийняла, і я відчуваю себе дуже комфортно в ній, і команда показує гарний результат, тому якісь зараз щось говорити, ну, це зарано, тому що немає ніякого сенсу. Якісь чутки є, але я знаю точно, що в Жироні, ну, цей рік я вже буду в Жироні, це 100% цей сезон.
До речі, Жирона – частина Сіті Груп. Можливо, у тебе є якась думка щодо Сіті?
Там Холанд. <laughs> Якщо Холанда десь продадуть, то якісь будуть думки зараз, ну, поки без шансів.
А ще хотіла тебе запитати про УПЛ. Дніпро-1 після затяжної ями, в яку вони впали, нарешті викарабкується. А як ти думаєш, чи може Дніпро-1 стати чемпіонами?
Я думаю, боротися вони будуть, а от візьмуть чемпіонство, ну, я думаю, буде тяжко, тому що ми знаємо, як Шахтар кінцівку видає, в принципі, завжди стабільно. <laughs> Тому я думаю, що чемпіонство буде тяжко взяти, але поборотися, я думаю, вони зможуть.
Плюс зараз новий тренер.
Новий тренер також, я думаю, якісь трансфери, може, зимові підуть.
Хто твій головний фаворит в УПЛ, якщо так абстрагуватися? Там від Дніпра 1, от зараз, прямо зараз. Хто твій головний фаворит в УПЛ?
Я за Дніпро 1, да.
За Дніпро-1. Взаємодія із Вітєю Циганковим в Жироні і в збірній. Наскільки вона відрізняється і, ну, як взагалі оцінити? Як взагалі оціниш твою зв'язку з
Ну, Вітя травмувався, на жаль, він був відсутній крайні дві гри, тому, в принципі, ну, сам стиль гри збірної трішки інший, тому що всі з різних клубів і ця комунікація не така сильна, як в клубах. Але я думаю, що в атаці в нас, в принципі, все добре. Ми відчуваємо, якщо Там десь в обороні трішки інші задачі в кожного з нас, але в атаці, в принципі, ми знаємо, що потрібно робити, і відчуваємо один одного. Плюс-мінус, як і в Жироні.
Твої плани взагалі на майбутнє. Чи хочеш ти грати от більше в Україні, чи все ж таки твоя мрія грати більше за кордоном? Ну, зараз Іспанія, можливо, далі інше. Чи все ж таки одного дня ти хочеш все ж таки повернутися в Україну? От твої, власне,
Ну, наразі це 100% я хочу грати в топовій лізі Європи і залишитися тут як можна більше.
залишитися за кордоном. Ну, просто, знаєш, у тебе там був вже ж період, коли ти грав за кордоном. Не дуже вдало. Чи не було у тебе такого, знаєш, типу, може, краще не треба їхати, там, краще в Україні залишуся? Чи все ж таки ти хотів спробувати?
Ні, я відчував, що я вже готовий їхати, бо тоді був реально ще зелений і не розумів, як воно. Я був не готовий і психологічно, і, в принципі, думав, що зараз приїду і все буде дуже легко.
Ну, ти просто, мабуть, не в то... Коротше, тебе Данія підхопила не в той, мабуть, момент, да?
Да. Ну, от коли це коли такий момент, коли ти опинився не в тому місці, <laughs> де тобі добре, і, в принципі, все якось йшло в плані цього переходу. Ти приїхав в одне місце, потім поміняв, і воно десь ти розраховував в одну команду поїхати, приїхав через 8 годин в другу команду. Ну, це так не робиться. Я думаю, що повинно бути якось більш стабільніше, і ти конкретно знаєш, до чого ти, куди ти йдеш і для чого. А так переходити в команду, де про тебе знають 10 годин тільки, то так, така собі історія була.
Ну, ти ж не жалкуєш все рівно про той час, все ж таки, це досвід.
Ні, так, це досвід. Єдине, що я отримав там серйозну травму.
Да.
Оце єдиний такий момент, що мене вибив. Ну, мені кажеться, що він, наоборот, мене зробив десь сильніший. Але просто що один рік футболу так пройшов у мене, в принципі, в спортзалі. <laughs>
Ну, а зараз рівно.
Ну, да, є свої плюси.
Я не буду тебе затримувати, дуже тобі дякую.
Да.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте нас коментарями під цим відео, аби його побачило більше людей. І напишіть, будь ласка, у коментарях, кого вам ще було б цікаво побачити на нашому каналі. Всім дякую і всіх обійняла.